Геть руки від Юлії Тимошенко. п'ятнадцятого грудня дві тисячі десятого року демократія в Україні зазнала жорстокого удару. Це дата, з якої політичні переслідування набрали якісно нового значення і загрозливого розмаху. Свобода розтоптана, диктатура партії регіонів показала своє справжнє обличчя. Досі команда Януковича намагалась залякати опозицію та громадянське суспільство тихими репресіями та арештами. А тепер, коли Генеральна прокуратура пред'явила звинувачення з підпискою про невиїзд голові партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко, людині, що за неї на президентських виборах проголосувало дванадцять мільйонів громадян України, влада продемонструвала зухвалий намір остаточно знищити реальну опозицію, перейти до авторитарного правління в державі. Очевидними є абсурдність і політична вмотивованість звинувачення. Кримінальна справа проти Юлії Тимошенко побудована тільки на тому, що начебто вона у розпал економічної кризи використала для виплати пенсій кошти від квот за викиди парникових газів. І хоча державне казначейство підтверджує, що всі ці кошти до останньої копійки досі залишаються на його рахунках, влада погрожує Тимошенко позбавленням волі на строк від семи до десяти років. Зрозуміло, Янукович доручив Пшонці, своєму кумові та за сумісництвом генпрокурору порушити проти Тимошенко кримінальну справу, щоб усунути лідера партії «Батьківщини» від політичної діяльності та знищити опозицію. Віктор Янукович розуміє, що саме Юлія Тимошенко буде його головним конкурентом на майбутніх парламентських і президентських виборах, що саме Юлія Тимошенко є уособленням справжнього опору антиукраїнській та антидемократичній політиці, яку здійснює нинішній режим. Український народ має гіркий, трагічний досвід перебування під владою єдиного непомильного ленінського сталінського режиму. Ми пам'ятаємо, що нищення свободи та альтернативи у політиці обернулось для народу безправністю, бідністю, голодоморами, приниженням гідності, духовності, русифікацією. Сьогодні ми стоїмо на порозі часу, коли все, що ми пережили у двадцятому столітті, Починає повторюватися. Знову панує одна партія, чиниться політичний тиск на суспільство та засоби масової інформації, переслідується опозиція, процвітає беззаконня та корупція. Влада здає національні інтереси і руйнує підвалини української ідентичності та державної незалежності України. Бандитське побиття у Верховній Раді депутатів із партії «Батьківщина», депутатами із партії регіонів ще раз засвідчує, що регіонали поводяться на українській землі як окупанти. Ми вимагаємо від президента України негайно покласти край політичним репресіям, позбутися депутатів-бандитів зі свого оточення, забезпечити збереження демократії, дотримання законності та прав людини в Україні. Ми вимагаємо припинити політичні переслідування лідера опозиції, голові партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Цей документ підписали Іван Дзюба, Левко Лук'яненко, Мирослав Попович, Юрій Щербак, Ігор Юхновський, Марія Матіос, Юрій Андрухович, Микола Жулинський, Дмитро Гнатюк, Валерій Шевчук, Юрій Мушкетик, Богдан Горинь, Володимир Василенко, Володимир Яворівський, Павло Мовчан, Григорій Халимоненко, Володимир Сергійчук, Василь Шкляр, Ірена Карпа, Василь Герасим'юк, Лариса Денисенко, Василь Овсієнко, Олександр Скипальський, Михайло Ратушний, Євген Лупаков, Володимир Пилипчук, Наталія Осьмак, Василь Туркевич, Володимир Гарбуз, Андрій Ткачук і Юрій Дорошенко. Підписали громадські політичні діячі, підписали письменники, підписали видатні українці. Я хотів би почути, можливо, питання від вас, якщо вони є, але хотів би сказати, що дуже прикро, гірко відчувати, що люди, які п'ять років вели спільно керівництво Україною, мовчать тепер, коли треба було б їм стати на захист людини, яка фактично нічого не завинила. Її провина лише в тому, що вона є серйозний політичний опонент сучасного нинішнього президента і нашої влади.